Мені на сьогоднішній день дуже приємно, що я от просто я заразилась ними. Мені дуже хочеться, щоб оця краса, щоб вони просто людям настрій піднімали, щоб отакого просто взяв в ручки і скажи привіт, привіт, і зроби мені хороший настрій, і будеш посміхатися, бо як ти не посміхнешся до нього, він же погано нічого не зробить, не скаже нікому нічого. Ангелочки я постійно передаю волонтерам, даю, і вони там, до речі, я зробила червоні і чорні ці ангелочки, і хлопці позвонили нашим волонтерам і сказали, передайте бабусі спасибі за патріотиків. Я ж, розумієте, я ж бачу, що прапор червоно-чорний є. І я це розумію, я ж багато чого читала в історії. Знаєте, хочеться якось, щоб було все тепле, все добре. Бо ми ж, ну, я розумію, що ті діти, які ростуть, яких мама, тато гладять, все воно одне. А коли ти рідко коли чуєш і відчуваєш тепло, то воно дуже-дуже тебе багато чому вчить. Але зараз мені б хотілося так усіх, усіх, усіх обійняти, пригорнути і сказати: людоньки добрі, дітоньки, бережіть себе, хай Бог береже вас. І саме головне, щоб наших військових хлопців. Для мене це дуже. Хай Бог їх береже, вони умнічки, вони молодці.